Який різдвяний подарунок найбільш недооцінений? Одного Різдва моя бабуся оплатила мій рахунок за газ. Я подумав, що це гарний подарунок. Мої дідусь і бабуся покривали якийсь дорогий рахунок або страхування машини для моєї мами кожного Різдва. Вона завжди була дуже рада такій допомозі. Не зовсім те саме, але щороку на Різдво я купую своїй сестрі та її трьом дітям-підліткам окремі облікові записи Spotify. Ще не перевіряла ціни, але я впевнена, що зараз вони набагато вищі за дев'яносто дев'ять доларів, які я платила. Коли ми з сестрою росли, нам не дозволяли слухати світську музику. Цей мій щорічний подарунок дозволяє її дітям мати необмежений доступ до всієї музики, яку вони люблять, без втручань зі сторони церкви чи батьків. Це найкращий подарунок, який я можу їм зробити, оскільки пройшла через це і прекрасно їх розумію. Одного разу на роботі ми робили цю штуку з білим слоном. Я не пам'ятаю точних правил, але по суті кожен приносить подарунок і кожен отримує якийсь інший подарунок. План полягав у тому, щоб купувати безглузді кумедні речі, які ви бачите у Spencer's чи щось таке. Коли я відкрив свій подарунок, це була величезна упаковка туалетного паперу на сто двадцять чотири рулони. Усі сміялися і думали, що це кумедно, але я ніколи навіть не думав, що отримаю такий дивовижний подарунок. Я гадки не маю, чому ніхто не намагався його у мене забрати. Хіба що вони якимось чином знали, що я буду фізично битися з ними за нього. Справді якісна версія того, що зазвичай недороге. Якісна ручка, чудовий чай чи кава, гарні блокноти в шкіряній палітурці. Навіть якісна версія більшості з цих речей буде коштувати менше п'ятдесяти доларів, але все одно буде дійсно гарним подарунком. Преміум підписка на те, що особа вже використовує, але безкоштовну версію. Вони гарантовано ним скористаються, і вони вже вирішили, що не збираються витрачати на себе гроші. Тому в якості подарунка це і необхідність, і розкіш. Минулого року я зробив це для своєї дружини, і вона досі каже, що це був чудовий подарунок. Мої батьки купили мені річну підписку на ейч бі о Max на Різдво. ейч бі о дає невелику знижку, якщо ви купуєте підписку на цілий рік, і мої батьки знають, що я нею скористаюся. Бабуся щороку казала нам: просто принесіть мені щось, що я зможу викурити, випити чи з'їсти. Я кажу своїм онукам, якщо я не можу знайти місце, щоб поставити це, я не хочу цього. Моя мама завжди дарує мені пакет догляду, до якого входять туалетний папір, паперові рушники, миючий засіб для посуду, пральний порошок і пакети для сміття від Costco. Я з нетерпінням чекаю цього кожного року. Мені не потрібно турбуватися про покупку цих товарів протягом кількох місяців. Колись працював у Sam's Club. Щороку на Різдво роботодавець спонсорував день для своїх працівників. Усі їхні співробітники могли робити покупки, і компанія платила приблизно десять-двадцять відсотків їхнього рахунку. Сім'ї приходили і купували все необхідне на цілий рік. Я запам'ятаю це назавжди.
Одного року, коли в мене майже не було грошей, хтось подарував мені гарну сумку, наповнену продуктами, які довго не псуються. У мене раптом з'явився великий запас таких речей, як суп, крекери та печиво. І на додаток до цього була сумка для зберігання речей, коли продукти закінчились. Це було набагато корисніше для мене, ніж набір мила чи щось подібне, що вони потенційно могли мені подарувати. Одного року, коли я розорилась і нещодавно отримала лікарняний рахунок у розмірі двох з половиною тисяч доларів за ночівлю через ангіну, хлопець моєї тітки подарував мені лотерейний квиток, і я виграла п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів. Я відчула таке полегшення, що заплакала. Це виглядало як розіграш. Гарні простирадла або рушники. Усім вони подобаються, але ніхто з моїх знайомих не хоче витрачати на них гроші. Я багато разів дарував простирадла або рушники, і ці подарунки завжди добре приймають. Ковдра. Мені байдуже, скільки в мене довбаних ковдр. Я завжди буду вдячна за ще одну. Додаткові зарядні пристрої для телефону та дротяні органайзери. Я буду дуже радий, що маю додатковий зарядний пристрій, якщо мій пропаде або зламається. Це те, про що я б, мабуть, не подумав, доки він не зламається. А потім я намагався б знайти зарядний пристрій, перш ніж мій телефон розрядиться. Дротяні та шнурові органайзери просто чудові на протязі всього року. Додам якісні зарядні пристрої для телефонів. Нещодавно я придбав потужний зарядний блок і кабель, який відображає швидкість заряджання на роз'ємі світодіодним індикатором. Він крутий. Іграшки для домашніх тварин. Мені подобається, коли люди пам'ятають про моїх кошенят. Щоразу, коли я відвідую когось, я приношу їхнім улюбленцям іграшки чи ласощі. Це краще завоює людей, ніж якщо ви купите речі безпосередньо для цих людей. Я роздумую над тим, щоб почати бути неслухняним, щоб отримати трохи вугілля, враховуючи ціни на енергоносії. Дорогий Дід Мороз, все, що я хочу на Новий рік, це гаряче вугілля, щоб зігріти дім. Шкарпетки. Кожного разу, коли хтось запитує мене, що я хочу на Різдво або день народження, я відповідаю їм прикольні шкарпетки, тому що вони зазвичай недорогі, і я бачу, що мої друзі та родина вважають це веселим. Доходило до того, що мої друзі, які їхали у відпустку, поверталися з прикольними шкарпетками, які вони знайшли, щоб подарувати мені, тому що вони кажуть, що шкарпетки змусили їх згадати про мене. Прикольні шкарпетки – це круто. О, друже, веселі шкарпетки найкращі. У мене є шкарпетки з обличчями козенят, шкарпетки тако, шкарпетки з обличчями моїх котів, але якісні шкарпетки так само чудові. Подарункові картки для ресторанів, особливо для місцевих ресторанів, які не належать до великих мереж. Ви даєте людям привід піти в ресторан з їх коханими, і зазвичай це приносить їм радість. Я люблю це робити. Ви допомагаєте місцевому бізнесу. Під час пандемії я ходив у місцеві ресторани, які виносили або доставляли замовлення, і купував подарункові картки. Це була безпрограшна пропозиція. Мої друзі знайшли нові заклади харчування та водночас розвивали місцевий бізнес. Робив це на дні народження, Великдень, літні барбекю і таке інше. Просто бути поруч. Моя родина більше не розмовляє зі мною після того, як мій батько помер кілька років тому. І кожного Різдва я прошу лише, щоб хтось привітав мене з Різдвом.
Я роблю дерев'яні ложки і дарую їх людям, яких я люблю, щоб потім вони готували для мене. Будь-який тип подарункової картки. Люди кажуть, що це ліниво, та й ці картки недостатньо значущі, але я не згодна. Краще мати можливість вибрати власний подарунок замість того, щоб отримувати те, що ви ненавидите. Раніше я ненавидів нижню білизну як подарунок. Тепер, якщо моя дружина не дарує мені нижню білизну на Різдво, я завжди роблю розчароване обличчя. Все, що зроблено своїми руками. Моя сестра чудово шиє, і я завжди прошу якусь одну річ, якщо вона має час. Звісно, я відповідаю взаємністю за допомогою ручного в'язання. Гроші. Мені подобається, що мені не потрібно заробляти гроші, які я можу використати, і це дозволяє витрачати їх на те, що я хочу, замість того, щоб хтось інший купував мені те, чого я, можливо, не хочу. Лего. Це нагадує мені найкращий різдвяний подарунок, який я коли-небудь отримував. Я був у коледжі і повернувся додому на канікули. Настав різдвяний ранок, і ми відкривали подарунки. Я натрапив на один дивно упакований подарунок від мого молодшого брата, якому на той час було близько семи-восьми років. Я відкрив його, і це була грубо зроблена дерев'яна ложка з бантом. Мені вона одразу сподобалась. Я міцно його обійняв і подякував за подарунок. Пізніше того дня мій тато підійшов до мене і подякував за таку реакцію щодо ложки. Я сказав йому, що мені вона щиро подобається. Тоді тато сказав мені, що мій брат буквально провів близько ста годин над цією ложкою. Він почав із дошки, розрізав її ручною пилкою і дуже довго шліфував, щоб надати їй форму. Моє серце вибухнуло. Ми з братом завжди були близькі, але це було неймовірно. Подарунок, який коштував йому лише часу, був найкращим подарунком, який я отримав того року, навіть кращим, ніж гітара. До цього дня я все ще маю ту дерев'яну ложку, яка нагадує мені, що найменші речі в житті можуть означати найбільше. А як ви думаєте, який різдвяний подарунок найбільш недооцінений? Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.